Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Так, ну що, починаємо. Е, так, е, як завжди, перед початком перегляду, е, хочу, щоб ви мене підтримали, м, натиснули мені на вподобаєчку. Хто мене дивиться зі Smart T V, щоб ви добігли до телефона або свого планшета. Е, буду рахувати з десяти до одного. Так, ну що, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, дякую, що ви мені поставили вподобайку, мені дуже приємно. Так, ну що, будемо починати. Ось тут так, натискаємо грати. Е, оце льодові перегони. Так, вибрати. Так, все завантажується. Чекаємо. Snow Village. Так, окей. Так, все. Ого, яка пушка крута. Так. Круто. Вау. Е! Чувачки, привіт, веде. Так, мінус один. Oh my God, в мене пушку забрали. Якась пукалка. А як він туди заліз? А як вони туди на, на дах залізли? Та капець! О, бачили, хедшот йому зробив? Оце вже норм. Так, є. Oh my God! А чим це він пуляє?
Бачили, скільки я разів в нього влучив? А те, що він був червоного кольору, тільки респаун у нього. А я натискав стріляти, і так, я щось не зрозумів. А як це він так... О, я теж можу так підстрибувати, капець. Оце прикол. Ой, я, я кидаю гренки, це сніжки, бачите? А вони, бачите, безліміт. Так, бачили, я влучив в нього. Так, ах. Оце штучки такі мені подобаються. Але треба, бачите, влучно пульнути в нього. Або поряд десь. Так, це мені здається, мені хтось так зробив. О! Це що, півень? П дев'яносто? Фу-фу-фу-фу. Так, виніс чувачка. А як він ззаду був? Так, все, виніс його, бачили? Капець, чуєте, вже музика, вже закінчується бій. О, прикол, бачили, я на дах застрибнув.
О, мені дали нову пукалку тільки що. Капець, треба було підстрибувати. Так, але я поки що перший раз. О, бачите, дванадцять е, мінусунув чувачків. дванадцять двадцять шість. Так, але мені здається, що... що мені нічого не дадуть. Поки що. А ні, так, щось дали. Бачили? Три срібла. Окей, дякую. О, <laughs> бачили, підійшов та пуляв мене. Так, все, дострибався, чувачок. О, бачили, мінусунув двох чувачків. Оце прикол. Так, о, це він кинув цю штуку. Е, сніжок, бачили? Ось зараз теж кидає. О, з даху, бачили? От він супчик. Ого, бачили? А що це воно так?
Так, бачили, у нього автомат. Так, а що це, бачите, двадцять чотири нуль заряд, але я пуляю, а вони не закінчуються. Так, в мене сніжки знову. Так, я, мені здається, сніжком його тільки що мінусунув. Так, П дев'яносто в мене з'явилося. Oh my God, oh my God, я тікаю звідси. Так, у нього теж, мені здається, був півень. Так. Бачите, п'ятдесят сто а, набоїв, а вони не закінчуються та не треба перезаряджувати. Так, нова зброя. тридцять сто двадцять. Теж, бачите, не закінчується та не треба перезаряджувати. Капець! Він там, бачили, просто стояв і все. Та капець, хтось повиносити його. Бачили, вони на дах залазять. Так, зробив хедшотик. О, є нова зброя, прикол. Так, є, мінусунув чувачка. Так, є. тридцять дев'яносто чи що? Так. Але бачите, воно теж не перезаряджується. О, нова зброя. Так, окей. тридцять дев'яносто теж набоїв. Так, влучив, але не мінусунув. На жаль. О, круто, бачили?
Хотів застрибнути на сніговика цього. Нове. О! Все, я влучив в нього, дали нову зброю мені. Так, а воно, воно ось тут мені цікаво, прострілюється або ні. Капець. Так, все. Так, ну вже краще трішечки, бачите, вісімнадцять двадцять. Так, зараз подивимось, щось дадуть чи ні. Так, нічого не дали, але дуже непогано вийшло. Так, ну що, ось така сьогодні швидесенька каточка. Е, як завжди, натискайте на кнопку підписатися, е, натискайте на вподобаєчку, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут і граю Standoff два. Ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю у ФНАФ. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!